Розумні слова, які люди часто пишуть в резюме, але не завжди знають їхнє значення. Сьогодні я розповім, що таке hard skill та soft skill і в чому між ними різниця. Я Юля, тренерка soft skill, навчаю навичок, які покращують життя та роботу. Підписуйся, аби знати більше. І якщо уявити всі навички людини як айсберг, то верхушка айсбергу — це навички, які здобуті в певній професії або діяльності. І їх легко можна виміряти тестом, наприклад, там пройти тест на водіння. А до них можуть бути, наприклад, ай ті, навичка дизайну, програмування, вміння водити машину, знання англійської мови і безліч інших. Це те, що ховається під водою. Наші навики soft skills. Комунікації, командної роботи, емпатії, розуміння себе, своїх емоцій, сильних сторін, того, чого я хочу, вміння домовлятися, переговорів, вирішувати конфлікти. Все це знаходиться під водою. Напевно, у всіх був двієчник, однокласник, який е, став дуже успішним в майбутньому житті. І так само, напевно, багатьох були люди, які сиділи на перших партах, активно тягнули руку, відповідали, знали на всі питання в школі, були відмінниками, навіть інколи зубрилами, але по житті їм не дуже пощастило. М, цікаво, чому так? Я вам розповім.